Добрий вечір, шановне товариство. восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні вам показую нашу малину, сорт Полка. Гарно насипала, почала дозрівати. Правда, вечір, не знаю, як камера передасть. Завтра треба зібрати. Ось така в нас малинка. Малина смачна, досить таки величенька, але має той недолік, що вона колюча. Ось такий рядок малини у нас є. Малинки насипало. О, гарнюня. Ось така вона, красунечка. І багато ще зеленої. Потрібен дощик, щоб ця зелена виповнилася і дозріла. Ось така красуня. Дякую вам за увагу. Малина Полка. Всім міцного здоров'я. До побачення.